ГО «Центр громадської активності «Перемога» отримала грант на проєкт «Школа соціального підприємництва» в Олександрії та вже презентувала свій проєкт в міськраді. Основні положення пояснила Валентина Чугуєвець.
Цей проєкт ми написали в рамках конкурсу, який проводила громадська організація 10 квітня при підтримці Агентства ООН у справах біженців. Головна мета нашого проєкту – це сьогодні на цій презентації розказати, що це за проєкт, яку мету ми ставимо і які потім будуть результати нашого проєкту. І головне наше завдання було допомогти переселенцям і людям, які соціально незахищені в нашому місті, щоб вони навчилися розробляти бізнес-план, щоб ми допомогли їм знайти інвесторів і щоб ці їх проєкти були втілені в життя.
На презентацію запросили як представників міськради, так і безпосередніх учасників проєкту.
Сьогодні запросили самих учасників проєкту, запросили Ірину Чемерис, заступника міського голови, буде і Орловська Аня, яка керує нас громадською організацією 10 квітня, наші проєкти всі, розкаже взагалі про всі проєкти. Будуть присутні сьогодні представник школи номер 10, ліцей зараз вона називається, бо ми будемо з ними підписувати меморандум про розвиток шкільного соціального підприємництва. І будуть онлайн-зустріч з експерткою нашого проєкту Тетяна Котенко, яка в Кропивницькому допомагає написати бізнес-плани і виставити, знайти їм донорів і серед міжнародних донорів, і писати бізнес-плани на обласний бюджет. От. І будуть ще, ми запросили теж обов'язково нашу представницю фонду підтримки підприємництва Ларису Дмитрівну.
Кожний проєкт – це досвід і крок вперед, зауважила заступниця міського голови Ірина Чемерис під час вступного слова, а також відмітила актуальність школи соцпідприємництва, яка згуртує місцевих та ВПО та допоможе реалізувати свої підприємницькі ідеї. Про це говорять і переселенці, учасники проєкту.
Мене звуть Ганна, я переміщена особа з Донецької області. Сама є підприємець, але нам важко зорієнтуватися у чужому місті, як налагодити свою роботу, підприємницьку діяльність. А ось цей проєкт, соціальне підприємство, дасть нові знання, як себе можна реалізувати, як можна почати нову діяльність у новому місті і як приносити добро людям. В своєму місті ми реалізовували проекти в ОСББ.
Від ПРООН така практика мені знайома, але соціальне підприємництво – це трохи інше. І як його втілювати, як це написати, як це зробити правильно, думаю, цей проєкт мені допоможе.
Проєкт передбачає навчання двох груп слухачів по 15 людей. З ними проведуть теоретичні, практичні навчання, презентації бізнес-планів. Також проєкт включає в себе розвиток шкільного соцпідприємництва. Тож з ліцеєм номер 10 був підписаний меморандум про співпрацю.